Постріл!
Понад 1100 російських солдат у районі Бахмута відправилися на концерт до Кобзона менш ніж за тиждень.
За час із 6 березня і лише на одному Бахмутському напрямку вдалося знищити більше 1100 солдатів ворога.
А ще 1500 санітарних ворожих втрат. Мова йде про поранення, які несумісні для окупантів з продовженням бою. Знищено десятки одиниць російської техніки, спалено більше 10 складів боєприпасів. На відео кладовище із тисячами могил так званих вагнерівців. Кількість могил тут щодня зростає у геометричній прогресії. Сьогодні, 13 березня, росіяни продовжують штурмувати Бахмут. Окупанти здійснили декілька штурмових дій одразу з трьох флангів міста. Проте наші військові продовжують успішно тримати оборону міста фортеці. В районі літачка рашистам не вдалося пройти і закріпитися. Траса на Костянтинівку не перерізана, а от шлях на Часів Яр росіянам вже закрили. Поводир вагнерівців Пригожин теж бідкається, мовляв, важко найманим зекам на Бахмутському напрямку.
На Бахмуте обстановка тяжелая, очень тяжелая. Противник грызется за каждый метр. И чем ближе мы к центру города, тем тяжелее бои, тем больше артиллерии работает по нам, тем больше танков. Украинцы подкидывают бесконечные резервы. Но мы идем вперед и будем идти вперед. И славу русского оружия не посрамим.
Щодо просування вперед, звичайно, є чимало сумнівів, адже славу русского оружия не посрамили вже понад 50 тисяч хороших росіян. Саме стільки убито та поранено під Бахмутом за увесь період наступу. А це, до слова, угрупування, яке могло б спробувати повторно піти на Київ. Про це повідомив експерт Defense Express Іван Кричевський. Той успіх, який зараз закладається для планування контрнаступу, може бути несподівано більшим і швидшим. До утилізації російських військових на Бахмутському напрямку вже днями долучиться бригада «Буревій». Це президентська бригада оперативного реагування у складі Національної гвардії наступу. Частина хлопців уже виконують завдання на Бахмутському напрямку, а незабаром кількість охочих утилізувати окупантів збільшиться у рази, тож Бахмут обов'язково вистоїть.